У шоковому стані зі сльозами на очах водій тролейбуса і кондуктор не знаходять навіть слів, щоб пояснити, що трапилося.
Ну, щось стрілило, і все, і я став. І зразу пішов вогонь, гармошки.
Пан Володимир за 31 рік водійського досвіду таку ситуацію пережив вперше. Та й у Тернополі таких інцидентів раніше не траплялося. У перукарні навпроти зупинки жінки ще досі приходять до тями. Побачене неабияк нажахало.
Було відчутно, що огонь, і тут справді ми як на сковороді були. Ми вибігли в двір. Людей я багато не бачила, одну людину бачила вже, ну, ніби як при виході виходила. Може, і кондукторша не було вже видно, бо огонь горів, і вже, ну, реально страшно.
Гармошка саме перше почала, те, що ми побачили, горіла, і в моменті почала горіти, потім вже поширилось далі на салон. 2 минути і пішло швидко.
Ймовірною причиною загорання стало коротке замикання електромережі.
Тролейбус пройшов планову перевірку, все нормально на випуск. Вчора проходило технічний огляд. Водій, до речі, спрацював відповідно до положення, висадив людей. Першим ділом відімкнув напругу в тролейбусі і почав визвав пожежників, почав самостійно тушити. То водій спрацював якраз все правильно.
Згорілий тролейбус «Гармошка» у Тернополі максимум 6 років. Його купили у чехів, де він їздив до того.